Привіт, малята! А ви знаєте, яке свято до нас наближається? День державного прапора, яке відзначається щорічно в Україні. І сьогодні я вас запрошую на заняття з аплікації.
Державним символом України є прапор. Прапор України синьо-жовтого кольору. Верхня частина нашого прапора синє, як небо, а нижнє жовте. Вона схожа за кольором на пшеничне поле. Дітки, нагадайте мені, будь ласка, якого кольору наш прапор? Давайте повторимо. Якого кольору наш прапор? Верхня частина синього кольору, вірно, а нижня частина жовтого кольору. І що ж вони означають? Давайте повторимо. Небо та пшеничне поле. Дітки, я вам пропоную сьогодні створити свій прапор. Ну що, готові? Для роботи нам потрібно клейстер, серветочка, пензлик та клейоночка. В мене вже є паличка заздалегідь. Я приготувала, вам матуся обов'язково допоможе. І частинки нашого прапору синього та жовтого кольорів. Ну що, розпочинаємо? Нагадайте мені, зверху якого кольору у нас буде прапор? Частина. Правильно, синього. Починаємо клеїти синього кольору верхню частину, яка нам нагадує, що, дітки? Так, нагадує нам небо. Так, ось верхня частина, та прикладаємо зверху до нашого прапора та користуємось обов'язково серветочкою. Прибираємо зайвий клей. Так, верхня частина в нас готова. Залишилася нижня частина. Нижня частина що означає, нагадаєте? Так, поля пшениці. Ось, я вже нанесла клейстер на нижню частину. Ось так. І прикладаю теж до нашого прапорця. Ось такий у нас з вами вийшов прапор.
Дітки, а в нашому садочку теж прапор є. Зверніть увагу на нього, який він у нас великий. А ви десь бачили прапор? Можливо, у вас вдома є? Надішліть мені, мені буде дуже цікаво. До нових зустрічей!